Термінові новини. Зеленський провів важливі переговори в Брюсселі. Що сталося? Президент України Володимир Зеленський прибув до Брюсселя для участі в спеціальному безпековому саміті лідерів Є С. Перед початком саміту він провів закриті переговори з президентом Франції Еммануелем Макроном та прем'єр-міністром Бельгії Бартом де Вевером. Що сказав речник Зеленського? Прес-секретар Сергій Никифоров підтвердив зустріч із Макроном, але подробиці розмови поки що не розголошуються. Передача F шістнадцять від Бельгії. Зеленський у своєму телеграмі написав: подякував уряду та всім бельгійцям за надану допомогу, зокрема за передачу літаків F шістнадцять. Цінуємо ці сильні кроки для захисту українських життів. Офіційно про передачу бельгійських F шістнадцять раніше не повідомлялося. Більше того, у лютому Бельгія заявляла, що відкладає постачання винищувачів. Тепер же Зеленський прямо дякує за їх передачу. Що це означає? Можливо, домовленості відбулися кулуарно, і ми скоро почуємо офіційне підтвердження. Або ж це дипломатичний хід, щоб натиснути на Бельгію, аби вона швидше передала літаки. Є С готує посилення підтримки. Перед самітом Зеленський подякував європейцям за їхню постійну допомогу та назвав чудовими сигнали про збільшення українського виробництва зброї. Це важливо, адже Європа починає розуміти, що Україні потрібна не лише допомога, а й власний потужний військовий комплекс. Що далі? Очікується офіційне підтвердження щодо F шістнадцять, а також нові рішення Є С про підтримку України. Слідкуйте за оновленнями на каналі «Важливі новини України». Підпишіться, щоб не пропустити головні події.